Віктор Орбан використовує питання України у своїх цілях перед виборами в Угорщині. Це матиме небезпечні наслідки, вважає президент України Володимир Зеленський. Так він відреагував на передвиборчі білборди угорського прем'єра, на яких зображен сам Зеленський, президентка Єврокомісії і голова Європейської народної партії. За словами президента України, Орбан так намагається вплинути на виборців через викривлене сприйняття реальності.
Не допомагаючи нам, він робить послугу Путіну, тому я сказав, що Віктор робить серйозну історичну помилку. Якщо він готовий до нормальних відносин, ми знайдемо рамки для цього. Але як він може використовувати моє обличчя для власних виборів? Я не давав йому на це дозволу. Я президент іншої країни. Це неправильно, що він використовує мене для своєї внутрішньої політики. Білбордів Орбана в інших країнах немає, бо це було б неетично. Володимир Зеленський, президент України.
З нами зараз Олександр Сушко, це виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Наші вітання вам, пане Олександре.
Вітання, добрий вечір.
А як на такі неетичні методи, крім заяв, реагувати? Ну, як то кажуть, клин клином, ну, у відповідь неетичними методами якимись.
Ну що, ти пропонуєш білборд з Орбаном, чи що?
Ну, просто якщо не працює. Ну, якщо не працює на нього просто словом щось сказати, то, ну, мабуть, потрібна якась інша дія, чи як?
Ну, насправді, суто правовим шляхом заборонити використання можна, але складно. Тому що, з одного боку, існують правила використання приватних зображень, з іншого боку, є публічні фігури, зображення яких доступні у публічному доступі. Да, і тому насправді ну, навряд чи вдасться дуже, якщо ми застосуємо, наприклад, позов через суд угорський, який би заборонив Орбану використовувати фотографії президента України, ну, навряд чи це буде легкий шлях. Тому я думаю, що тут важливіше просто публічно заявити про свою незгоду із використанням таких методів ведення передвиборчої кампанії.
Ми ж прекрасно розуміємо, що йдеться не зовсім про фото і не тільки про фото. Йдеться про закиди від Угорщини. Ми рекомендуємо Зеленському подивитися, хто насправді є членами НАТО і Євросоюзу. До чого це? До чого це ведеться? Ми прекрасно розуміємо, чиї наративи відпрацьовує Орбан і його команда, але прекрасно маємо і розуміти, а до чого, де та межа, до якої вони готові дійти?
Ну і тут трохи про підміну понять. Ви ж не хочете, щоб було як, ну от, це все через Україну. Тобто через яку Україну? Це все через Росію. Що там не фотка Путіна?
Тому що, власне, Орбан обрав Україну мішенню своєї передвиборчої кампанії, не Росію, а саме Україну. Власне, він вирішив, що Україна – це зручна мішень для проведення його кампанії на основі страху угорського виборця, точніше його власного виборця, перед тими ризиками, які угорський глядач бачить, дивлячись на ситуацію в Україні. Вони кажуть, що от Україна – це дуже погано, Україна – це війна, Україна – це економічні виклики для угорського фермера. Да. І тому давайте зробимо із України жупел такий. Да, це політична передвиборча технологія в чистому вигляді. Не перша в досвіді Орбана. Він, власне, завжди так вибудовує всі свої передвиборчі кампанії останніх 10 років. Обов'язково має бути якийсь ворог, навколо якого будується вся кампанія, що, мовляв, ми не дозволимо цьому ворогу впливати на нас. От. Тому, на жаль, це технологічно не є новий прийом, але так вийшло, що цього разу цією мішенню стала Україна.
Коли ми говоримо про Фіцо і його заяву, що він буде блокувати всі санкції, які потенційно можуть санкції проти Росії, пробачте, які потенційно можуть зашкодити Словаччині. Тобто ми маємо читати всі санкції проти Росії?
Та, ну, звісно, ні. У Фіцо нема ані таких намірів, ані такої можливості заблокувати всі санкції, але він хоче в першу чергу підірвати ті санкції, які якось запобігають його заробіткам на російській нафті і газу. Це основне, тому що насправді дійсно Путін неодноразово пропонував йому пільгові умови постачання, аби лише він розхитував європейську єдність з питань власне виходу із-під російської газової нафтової парасольки. Тобто, власне, Фіцо це досить ефективно відпрацьовує, наскільки це можливо в цій ситуації. І очевидно, що він зараз не замахується на всі санкції проти Росії, а лише на ті, що стосуються нафтогазового сектору.
Спасибі, пане Олександре, за те, що доєднались, за ці роз'яснення. Олександр Сушко, це виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження». Він був на прямому відеозв'язку.